Це що було?
Выход.
Арта їхня, да?
А?
Ні, міномет.
Арта?
Міномет.
Міномет?
Міна.
Міномет. сто двадцять. Ну, он приходить. Ворог у нас знаходиться з тієї сторони. Там ще перед нами стоїть теж наші побратими. А наша рота тут вона як резервна. Тобто в случаї прорива десь ми або затикаємо цей прорив собою, або хлопцям на поміч видвигаємося. Зараз якось більш-менш спокійно, зараз готуються, я думаю, до чогось більш масштабного. Тому що ми самі, ну, у нас же є опит, що коли затишшя, потім після затишшя обов'язково якась буря буде. Це сто відсотків. Воно не може так бути, що буде завжди спокійно. І поки ось є така можливість, є таке спокійствие, зараз максимально окапуємося. Тому що вже коли почнеться війна, війна, вже тут з лопати ти не побігаєш. Все вручну копалось. Тут нічого не було, нічого накопаного. <clears throat> Як морози були, штик два десь тяжко копається, потім земля все одно не настільки промерша була, вже копається більш-менш нормально. Плюс ми вже ж на опиті, вже є інструмент, кірки, лопати, заточені, все. Хлопці вже з лопатою на ти в мене. В цьому тут нема. <laughs> Там старших, менших, всі, всі, всі працюють, тому що це наша безпека, це наше життя. Я думаю, днів п'ять вже закончимо. Тоже тут обійшли все, зробимо. Вже буде тут буржуєчка стоять, тепленько. <laughs> Будуть хлопці працювати тут. А от от наш архітектор, це він все тут роз, розмітив, все тут виміряв. Знає вже наперед, в якому бліндажі скільки людей буде, який треба метраж копати, все, все, все.
З февраля місяця, двадцять п'ятого числа февраля, прийшов до добровольцем в воєнкомат, і вже після з воєнкомату мене направили вже в п'ятдесят шосту бригаду, яка знаходилась у нас в даний момент тоді в Запоріжжі. І п'ятнадцятого мая я вже служу в п'ятдесят шостій бригаді. Під Песками ми були, Мар'їнка, там этот, то таке, Красногоровка. О. Ну, основний наш рубіж називався Рубін, де в основному ми проходили дуже жорстокі столкновения з нашим противником, соперником. О. Держали оборону Защищали, защищали Україну.
Настрій взагалі який?
Ну, робочий, бойовий, настрой на позитив, що в цьому бліндаже будуть хлопці себе чувствовать в теплі і в безопасности, спокійно отдыхать, кушать, общаться з, з другими хлопцями, ну і ділитися своїми сімейними тайнами, скажімо так. <laughs> Хто скільки хоче дітей ще.